Коротка передвиборча кампанія, небагато чорного піару та головна інтрига – чи буде в Україні президент вже у першому турі після 25 травня, кажуть політологи.
Есть надежда, да, рейтинги как бы пока общество находится в таком сложном таком ситуации стресса, когда есть запросы на мир, безопасность и, собственно, спасение страны и экономики, что, в общем-то, используется всеми кандидатами, естественно, потому кампания такая скучная, неглубокая и, в общем-то, ну, все ожидают уже, чтобы она побыстрее закончилась. Просто хочется, чтобы это завершилось, и можно было прийти к чему-то новому.
Експерти прогнозують непростий перебіг президентських виборів, особливо на Сході.
Щодо економічного стану, так, звісно, і світовий коли це відбувається?
Головне, кажуть, що на Донеччині та Луганщині наразі забезпечили можливість виборців проголосувати.
Це відбувається, коли формуються так звані нетрадиційні проводили.
Цього дня у Чернівцях та Хотині разом із президентом обиратимуть і міського голову.
Ну, це дуже гарно, з одного боку, тому що і багатьох інших там, коли голосували, що в
Для чернівчан 25 травня – знакове.
Місто було 3 роки фактично без міського голови. Втрачено було дуже багато міжнародних ділових можливостей через дуже різні банальні причини. От, ніхто, ну, тобто легітимність міської влади постійно знижувалася.
Нині маємо 14 кандидатів на мерське крісло. Міський голова у Чернівцях відтак з'явиться вже дуже скоро.
Наскільки насправді важливо, які
Выборы мэра проходят в один тур, в отличие от выборов президента. Поэтому все те люди, которые набирают там 100 голосов, 200 голосов или там даже 50, они все равно их у кого-то отбирают, потому что формально выиграет тот кандидат, который сразу наберет ну, формальное большинство голосов.
Рано чи пізно доведеться вийти на вулицю.
Тим часом самі учасники виборів міського голови у програмі «Суть речей» на станції ФМ розповідали про своє бачення розвитку міста.
Я коли там зустрів, у нас, до прикладу, ми працювали з німцями, у нас люди перестали поважати один одного, люди не дбають про своє місто. Влада дбає про свої кишені, а не про те, як місто розвивати і місту жити. От, власне кажучи, з цим треба боротися в першу чергу. Виховувати любов до міста, повагу до городян, повагу до влади.
Місто – це живий організм. Потрібно щось постійно робити, щоб всі люди, які живуть, наші чернівчани, які живуть в Чернівцях, пишалися тим, що вони чернівчани. Це гарні тротуари, гарні дороги, це садочки, щоб не було проблем у нас з садочками, це гарна освіта, це багато квітів, де народжуються діти.
Прервемося на музичну паузу.
Політологи ж мерську кампанію, на відміну від президентської, не вважають нудною.
Принагідно 58 10 32. Ми знаходимося у ефіру найближчим часом на сайті BookNews.
Кажуть, запам'ятається вона насамперед сотнями тисяч агіток різних кандидатів, якими хаотично заклеїли усе місто.
Ну, для чего? То есть, ну, клич пошел, размещение рекламы не в положенном месте, и дальше все кандидаты, критикуя того, кто разместил, продолжают делать то же самое, да. И как бы никто ни при чем, а город весь уклеен, где попало и так далее. Понимая, что эти все кандидаты пройдут выборы и про них все забудут, а испорченные все те самые останутся.
Залишається сподіватись, буковинці загалом та чернівчани зокрема активно прийдуть на виборчі дільниці 25 травня і не знехтують своїм голосом.
Он есть, но он, как всегда, 100 наших законов компенсируется не обязательно.
В країні з'явиться легітимна влада, а в містах – законні господарі. Майя Гуменна, Іван Чижик, Ярослав Левицький. Місцевий час.